Попереду розмова з першим заступником міністра внутрішніх справ України Євгенієм Єніним. Пане Євгенію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Євгенію, періодично ми з вами обговорюємо сумні речі, і зараз актуальний момент, і знову це буде історія про сумне. Міністр оборони України Олексій Резніков повідомив про те, що на звільненій частині Херсонщини у селі Правдине знайшли масове поховання жертв російських загарбників. Давайте нагадаємо нашим глядачам, який далі алгоритм а, перепоховання і який алгоритм фіксації цього чергового злочину Російської Федерації, цього нехтування четвертою Женевською конвенцією, за якою стоїть насильство, за якою стоїть ось таке жорстоке поводження з цивільними.
Хочу зазначити, що з часу деокупації правобережної Херсонщини співробітниками Національної поліції проводиться системна робота з встановленням загиблих осіб від військової агресії російських терористів. Триває також робота по виявленню місць масових поховань та братських могил. І, як ви вже зазначили, вже встановлено, що в селі Правдіно Херсонського району виявлено поховання на подвір'ї приватного будинку. Там було знайдено останки шістьох загиблих осіб зі слідами тортур, вогнепальними пораненнями тощо. Виявлені трупи були ексгумовані і в подальшому направлені на проведення судмедекспертизи. Ще тридцять шість могил знайдено на кладовищі в поселенні геологів міста Херсона. Там масове захоронення, серед яких є так само і тіла Збройних сил, військових Збройних сил України, включаючи ТРО. Наразі спільно з військовими ведеться робота щодо встановлення осіб загиблих, і тут ми активно долучаємо саме родичів загиблих для того, щоб отримати максимально оперативно зразки Д Н К. Часом виникають складнощі, оскільки багато з родичів загиблих перебувають за кордоном або з ними просто банально немає зв'язку. Всього ж за весь період окупації до моргів поступило близько семисот тіл, з яких сто приблизно з тілесними ушкодженнями внаслідок проведення військових дій. І з вказаної кількості особи дванадцяти загиблих до цього часу не встановлено.
сімсот тіл до моргів поступило саме з цієї території. Про Херсонщину маєте на увазі?
Так, саме йдеться про звільнену Херсонщину.
Саме про звільнену Херсонщину. Я чому вкотре наголошую про те, що саме четверта Женевська конвенція припускає захист цивільного населення під час війни.
Вона була прийнята в сорок дев'ятому році, коли закінчилася Друга світова війна. І от питання, з того моменту вона працює для цивільних? Документ прийняли, але в війну і в чергову війну нічого не міняється. Військові ворога, вони завжди катують цивільних. Для нас це, звісно, не привід не фіксувати. Але ви, як правоохоронець, що можете з приводу цього сказати? Людство завжди після чергової війни приймає конвенції, але вони не зберігають і не охороняють цивільних, так?
А, на жаль, ви праві, і в якийсь момент це сталося буквально в перші дні після початку широкомасштабної агресії, коли ми зрозуміли, що міжнародне гуманітарне право вже не працює для російських терористів. Коли ми побачили захоплення в заручники співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій при виконанні поставлених завдань, поліцейських, поліцейські так само є некомбатантами, але пожежні рятувальники, які не мають при собі жодної зброї, не чинять жодного військового опору. Ну і те ж саме, на превеликий жаль, стосується цивільного населення. Російські окупанти ну, просто скаженіли, і ми бачимо, що досить часто вони чинили це насильство проти цивільних, навіть хизуючись цим, відсилаючи всі ці відео до і фото до своїх рідних в Росію, виставляючи в соцмережі. Але саме це є тим інструментом, який в подальшому допомагає з формуванням доказової бази щодо вчинених ними воєнних злочинів.
Ви бачите, ви нагадали один з таких важливих моментів, що навіть поліцейські не вважаються комбатантами, а мене постійно прохають медики. Нагадую, будь ласка, про те, що медики знаходяться в полоні. І медики – це теж не комбатанти, але їх саме до військових записують і тримають їх у полоні як військових, записує ворог. Скажіть, будь ласка, тобто я вас запитала про алгоритм безпосередньо ексгумації. Про Ізюм ви можете розказати, який там хід ексгумації? І якщо говорити от в цілому про Херсонщину, ви можете сказати, що сімсот тіл – це все? Чи роботи тривають і невідомо, скільки ще буде поховань виявлено?
На превеликий жаль, ми не можемо сказати, що ми встановили вже всі місця поховань. Безумовно, місцеве населення активно допомагає нам, підказує. Зазвичай вони використовували цивільне населення для риття могил, для безпосереднього поховання, або просто ж кидали тіла, і хтось з місцевих мешканців виключно з гуманістичних міркувань довбав цю кригу і намагався хоча б якось поховати тіла загиблих. Але, на превеликий жаль, це ще далеко не все. І той жах, який ми побачили на звільненій території Херсонщини, можуть бути лише невеличкою частиною того, що відкриється нам після звільнення решти окупованих територій. Якщо ми говоримо про Харківщину, конкретно про Ізюм, то там з місць поховання вилучено Понад чотириста п'ятдесят тіл загиблих, зокрема, це близько двохсот чоловіків, так само трошечки більше двохсот жінок, понад двадцять військових, семеро дітей і ще людські рештки дванадцяти осіб, які ми не можемо визначити ані стать, ані вік, ані тим паче особистість. Попередньо вже встановлено, що серед цих захоронених осіб є і ті, хто загинув від насильницької смерті, це і вогнепальні поранення, це і вибухові травми. Ознаки катувань було виявлено щонайменше у сорока осіб. Хочу сказати, що поліція провела огляди чотирьохсот п'ятдесяти трупів, призначено таку ж саму кількість судово-медичних експертиз для встановлення попередніх причин смерті, наявності тілесних ушкоджень, а також особливих ознак, що могли б бути використані як додатковий фактор при ідентифікації тіл. Відібрано біологічні зразки для проведення молекулярно-генетичної експертизи Д Н К у понад двохсот осіб. І так само призначено чотириста п'ятдесят шість судово-молекулярних генетичних експертиз по біологічних зразках трупів. Хочу зазначити, що досудове розслідування триває, проводяться всі необхідні слідчі дії і заходи спрямовані як на ідентифікацію загиблих тіл, так і встановлення обставин, за яких ці особи загинули, а так само встановлено встановлення осіб, які брали участь у цих жахливих воєнних злочинах.
Я хочу вам останнє питання поставити про випадки отруєння чадним газом по Україні. Чи є статистика, скільки українців отруїлися? І давайте на упередження зіграємо для інших, для живих, чого не робити, щоб не потрапити в подібний випадок і не вкоротити собі життя.
Ви абсолютно праві, ця статистика є дуже сумною, і лише за листопад було зафіксовано близько трьохсот сімдесяти випадків отруєння чадним газом. І це, наголошую, лише за місяць. Буквально в перший тиждень грудня таких випадків вже було близько ста. Найбільше випадків отруєнь зафіксовано в Львівській, Київській, Дніпропетровській областях. Але крім отруєння є й інші загрози при використанні альтернативних засобів обігріву, неправильна експлуатація яких призводить до вибухів чи то пожеж. Наприклад, буквально декілька днів тому в Києві на тринадцятому поверсі в одній з квартир стався вибух двох блоків безперебійного живлення, що заряджались від електромережі. Після цього почалась пожежа, яку було ліквідовано через майже годину. На щастя, люди не постраждали. Інший випадок, наприклад, стався на Волині у місті Нововолинськ, де в квартирі вибухнув туристичний газовий балон, через що зайнялась квартира. В результаті вибуху дві людини отримали тілесні ушкодження. Тому вкотре хочу нагадати, що необхідно вкрай обачливо ставитись до приладів, які сьогодні стали, на жаль, обов'язковими в наших будинках. Це дійсно рятувати життя.
Я дякую вам, Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Говорили про ексгумацію тіл на Херсонщині і говорили також про те, як берегтися, щоб не отруїтися чадним газом.